На жаль, Україна знає відповіді.
Этот человек не нуждается в представлении.
На цю річ ми кажемо ніколи знову інакше.
Президент Украины Владимир Зеленский стал символом страны как в ней самой, так и за ее пределами.
Ми чуємо ніколи просто погляньте на цей будинок.
Он э, на данный момент он как бы не то что для страны, а <clears throat> можно сказать даже для целого мира э, стал символом э, борьбы с агрессором.
Колись цьому режиму, його ідеям, діям, словам і символ маніакальне до
Мы не то что надеемся, да, мы верим, что это так и будет, что дальше все будет лучше, чем было. И, ну, все.
Эту веру поддерживает в своих соотечественниках бывший актер, который прежде чем стать знаменитым, рос здесь, в одном из рабочих кварталов Кривого Рога. Здесь его помнят и гордятся земляком.
Так, звісно, знаю. <laughs> Він е, навіть у футбол грав з моїми дітьми.
Конечно, я знаю его. Он играл в футбол с моими детьми. Веселый такой был парень.
Ну, веселий такий собі хлопчина. Я так особисто його не знаю, це мій син так говорить.
Я лично его не знала, мне о нем сын рассказывал.
І він такий сміливий, по-перше, він простий, він е, не, не дуже такий, скажімо, може, не корумпований навіть так, ну, на вигляд виглядає.
Он в первую очередь такой смелый, он простой. Не похоже, что он коррумпирован. Во всяком случае, нам так кажется.
<laughs> Ось.
Мы его благословляем.
Ну так, ми його благословляємо.
Я считаю, нам очень повезло с нынешним президентом, и мне кажется, все, что он делает, это супер.
Очень хороший человек, добросовестный человек. Мы ему верим, ми, ми ним гордимося, що він об'єднав весь мир. І, і ми йому віримо, що буде все добре у нас.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут.
Когда Россия вторглась в Украину, стало известно, что Зеленский отказался покидать свою страну. Он заявил, что будет защищать ее, и с тех пор неустанно работает над тем, чтобы мобилизовать весь мир для военной и финансовой поддержки Украины. Некоторые считают, что ему удается изменить тенденции в
Сьогодні ми відзначаємо
Because of Russian aggression, because of Russian war,
политических процессах.
не
we have considered that uh, international laws don't work, balance of powers don't work, international organizations like uh, United Nations don't work.
Из-за агрессии России, из-за войны России мы считаем, что международные законы больше не работают, говорит политаналитик Сергей Быков. Баланс сил не работает, и международные организации, такие как ООН, не работают.
They can't stop aggression.
Они не могут остановить агрессию.
So we should build a new system of international relations.
Поэтому мы должны построить новую систему международных отношений. А Владимир Зеленский один из тех, кто строит эту новую систему международных отношений.
And uh, Volodymyr Zelensky is one of the people who uh, built this uh, new international relations.
знищені наші люди в Маріуполі,
В то время как его страна продолжает сражаться с пятой по численности армией мира, Зеленский уже сейчас одержал свою первую победу, привлекая внимание всей планеты к происходящему в Украине и работая над тем, чтобы это внимание не ослабло.
як референдум нових псевдореспублік. Наші потреби.
Важко оцінити його президентську каденцію, оскільки для його часів припали достатньо важкі часи війни. А, але загалом, в принципі, я задоволена. У мене, ну, є питання, <laughs> звичайно, але загалом позитивно. Негативні питання, ну, скоріш за все, до процесу мобілізації і демобілізації наших військ. З позитивної точки зору, те, що все-таки час від часу відбуваються кадрові зміни.
Все стало гірше. І корупція, і більше знов взятки, це все виростало.
Нормально, задовільно, я б сказала. Війна, ви ж розумієте, тут питань дуже багато, тому не хочеться розбрату. Мені здається, що він робить все, що може. Ну так мені здається, і хочеться вірити.
Посередньо. Ну, тому що як Верховний головнокомандувач не забезпечив вчасну мобілізацію.
Чудово оцінюю. Я думаю, він справляється зі своїми обов'язками. Активний, переживає за всіх, за військових, за людей.
У мене враження не дуже, тому що свобода слова, мінресурс, ну, такі враження.
Ну, мені подобається Володимир Зеленський. Пане президенте, я вас обожнюю.
Немає слів, просто немає слів.
Це позитивно чи негативно?
Е, ну, подивиться негативно, звичайно.
Ну, дуже добре його оцінюю. Я вважаю, що такого президента в нас ще не було. Такого рішучого і на, на його е, президентський термін такі випробування випали, що ні одному президенту такого взагалі і не снилось, мабуть, що і як би ми жили, якщо був якийсь інший президент, може, ми якось були якимсь федеральним округом.
В цілому, мені здається, без змін. Нічого кращого, нічого гіршого. Мені сподобалась його позиція на початку війни. Зараз мені здається, що він трошки загрався. Відчувається якийсь такий авторитаризм в його діях.
В цілому, по результатам його всієї роботи, я вважаю, буде доречно багато питань поставити. Але ну наразі ж завершення немає, тому каденція продовжується і будемо чекати.
Хто може бути альтернативою нашому президенту Зеленському?
Нема таких.
Немає. На мою думку, я взагалі вважаю, що це просто якесь щастя, що так нам вдалося, що прийшов <laughs> звідкись цей Зеленський і всю цю е, шваль, яка була до нього всі тридцять років, він просто усунув, і в них вже немає шансів. Нас дурили цей Ляшко з вилами, ця Юля Тимошенко, цей Порошенко, всі вони, ну, вороги. І...
Поки війна йде, ніхто. Порошенко до нас ще не це таке ж саме продажне, як і всі українські президенти, коли були до Зеленського, це всі продажні. Вони всі на рашку робили, всі, Кучма, Кравчук, всі, Ющенко, те ж саме, бо продавали і армію, все продавали. А зараз у нас війна і у нас нічого нема, ми просимо.